Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Вітаємо вас, пане Олександре. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава!
Продовжують активно обстрілювати Запорізьку область окупанти з окупованих територій наразі. Знаємо про складну ситуацію в Гуляйполі, до прикладу, і все частіше надходять повідомлення про намагання атакувати саме обласний центр. З чим це може бути пов'язано? Чи означає це, що вони десь, може, ближче підтягнули свої снаряди, або якщо стріляють ракетами з великої, ну, скажімо так, з великої дальності, то це означає, що у них на Запоріжжя якісь особливі види? Прошу.
Ну, сильно так не змінилося, я б не сказав так. Просто воно таку синусоїдальну має форму, ця активність.
Угу.
То стріляють більш активно, то менш активно. Міста по лінії зіткнення страждають найбільше. Це і Оріхів, це і Гуляйполе, щоденні обстріли, щоденні руйнування. На жаль, міста майже вже зруйновані в значній частині, соціальна інфраструктура. На щастя, абсолютна більшість населення виїхала. От сьогодні тільки нараду з ними проговорювали, щоб всі довиїжджали, особливо з дітьми. Мами 68 в одному місці залишилось, трохи менше в іншому. Зрозуміло, що коли 10 тисяч виїхало, це вже по 10 тисяч виїхало, це вже якби не так багато, але тим не менш кожне життя, воно дороге. Щодо обласного центру, так, вони підтягнули ракети С-300 і фактично у них дальність польоту до 90 кілометрів, там 87 перероблені. І ясно, що вони достають до обласного центру, не тільки до нашого обласного центру, якщо стріляти з окупованої території через безпосередньо Каховське водосховище, то вони можуть і до Дніпра доставати, і до передмість Кривого Рогу. Ракет у них цих багато, просто чому перестали стріляти? Не просто так, тому що Сили оборони Запорізького краю, дякуємо їм, вчора зробили їм невеличку бавовну в трьох точках, спалили їм запаси і спалили частину машин, які нервували обласний центр. Вчора ввечері вони по нами, по Дніпру і Кривому вдарили ракетами Х-59 іншого виду з літаків. Відповідно, ракети ці були збиті нашими силами ППО. Це теж дякуємо нашим захисникам. Разом з тим не розслабляємось. На жаль, цих ракет у них С-300 до чортика, більше 9 тисяч ще залишилося, як говорять наші військові. Тому всім треба дотримуватись правил безпеки протиповітряної і бути пильними.
Пане Олександре, ну от напередодні Збройні сили України повідомили, що біля Токмака знищили цілих три ворожі ЗРК С-300, які от стріляють і по Запоріжжю, і по області. Разом з цим буквально сьогодні обстріляли росіяни Оріхів і Гуляйполе. Ну це прифронтові міста вже протягом півроку, фактично там фронт перебуває. І значних руйнувань по центру Гуляйполя вдарили, і в Оріхові, зараз, можливо, ми фото покажемо.
Що ви розкажете, що ви знаєте про масштаб руйнувань от сьогоднішніх в результаті обстрілів в Оріхові і Гуляйполі?
Ну, якщо, це, знаєте, любе руйнування, воно руйнування, і це хтось залишився без житла, десь завод розбили, 3 хати розбили, в багатоповерхівки попали.
Прошу.
Степногірськ обстрілився вчора, наприклад, весь вечір по житловому також сектору. Теж міста, які постійно страждають, обстрілювали з РСЗВ «Град». Там у них воно 37 кілометрів літає, там достає легко, за Василівки вони стріляють. Там всього там 15 кілометрів, 20 летіти. Там, на жаль, навіть не встигне оголошення про повітряну небезпеку дійти до людей. Тому там фактично місто все виїхало.
Угу.
І єдине це з таких точок це виїжджати. Тому що там захисту немає, а артилерійські обстріли трапляються і досить сильні. Ну, а там, коли снаряди літають, воно вже ж не відслідковується так, як відслідковується ракета велика.
А скажіть, пане Олександре, як справи із виїздом? Як ситуація на блокпості в Василівці? Як поводять себе окупанти?
Ну, 1434 людини, якщо мені не зміняють пам'ять, сьогодні зранку, завчора виїхала з окупованої території. З них більше 300 – це дітки. Обмеження певні на чоловіків такі діють, але люди можуть виїжджати. Позавчора 1500 виїхало, багато херсонців, багато енергодарців, василівчан, мелітопольців. Далі продовжується процес, люди виїжджають. Ми очікуємо збільшення серйозне виїзду людей, пов'язане з початком опалювального сезону. Наразі там шансів розпочати його майже немає.
В центрі Запоріжжя напередодні встановили символ опору – величезний бронежилет. Ми зараз, можливо, його побачимо. Арт-об'єкт, який важить цілих 2,5 тонни. Автором скульптури є запорожець на ім'я Євген, який з перших днів працює, перепрошую, зварювальником у волонтерському центрі «Паляниця». Ось так виглядає цей бронежилет. Я так розумію, цей автор цієї монументальної композиції. За словами керівника благодійного фонду Василя Бушарова, під час виробництва бронежилетів була забракована велика кількість ресор, прийняли рішення зробити з них якийсь художній виріб. От зробили цей бронежилет. Разом з цим, пане Олександре, сьогодні в Москві на Червоній площі встановили інший арт-об'єкт – величезну сцену, на якій написали «Донецьк, Луганськ, Запорожжя, Херсон вместе навсегда, вместе з Росією навсегда». Ви, напевно, бачили ці фотографії з Червоної площі, не бачили ще? Ну, там величезна сцена і написано «Донецьк, Луганськ, Херсон, Запоріжжя вместе з Росією навсегда».
Ну, я взагалі...
Як ви ставитеся до подібних? 30 числа там буде концерт, напевно, заспіває Олег Газманов, можливо, Кобзон приїде з того світу і інші російські виконавці. Як ви взагалі ставитеся до подібних святкувань?
Вони всі...
Нагадаю, що в Запоріжжі навіть ніколи не те, що російської військової присутності не було, навіть ніколи не піднімався російський триколор з весни 2014 року. Тобто навіть тоді цього не було. Вам слово.
Ну, Я б матюкнувся, <laughs> але не можна в прямому ефірі. Вони трохи обманюють. Я от стою на одній з центральних площ міста безпосередньо. Запорожжя – це Запорожжя, це колиска української державності, запорозького козацтва, воно ядро української ідеї було, є і буде завжди. А те, що там погані вчителі історії, якби, і тим, що люди як з дурдома збігли, причому з дурдому 30-річної давнини і щось там роблять, ну, то таке. Ми ж вже звикли до цього, що вони не сповна розуму.
Ну, вони приєднали, як вони кажуть, Запорізьку область, бо її частина, святкувати це чомусь не в Запоріжжі будуть, а в Москві.
Нам своє робити.
Цікаво, коли росіяни почнуть про щось здогадуватися. Ну, але ладно.
Чесно сказати, мені байдуже на цих покидьків, блін, і родичів вже там було у всіх, і знайомих. Просто байдуже, що там у них буде. Нам треба їх перемогти, щоб оця вся наволоч, що до нас прийшла, швидше здохла, і ми могли нормальне життя в себе будувати. А що у них там на Москві, на цих болотах, взагалі байдуже, що відбувається.
Пане Олександре, про перетин лінії розмежування. В Запоріжжі оголосили підозру поліцейському, який організовував побори за перетин лінії розмежування. Правоохоронці оголосили загалом підозри чотирьом фігурантам справи про ці побори з громадян, які виїжджали на тимчасово окуповані території Запорізької області. Про це повідомляє обласна прокуратура. Повідомили там, що керівник структурного підрозділу територіального відділу поліції вступив в змову з посадовцем, особу якого встановлюють, з громадян вимагала від 500 до 2000 доларів США, непогано так, за включення автівки до складу колон, які прямують на тимчасово окуповані території. Наразі задокументовано одержання зазначеними особами неправомірної вигоди на загальну суму близько 160 всього-навсього тисяч гривень. Що вам відомо про цю історію і чи зараз подібні побори не продовжуються? Прошу.
Дивіться, це зона підвищеного корупційного ризику, там, де заборони існують. Зрозуміло, що навколо таких ситуацій, як мухи на щось, збираються різні роду мошенники. І знаходять завжди, на жаль, бреш десь якусь людину, завдяки якій в системі вони цю мошенничество своє здійснюють. Наразі у нас вже більше місяця там до цього було більш-менш, а зараз, як на мене, взагалі все залізно. У нас утворена комендатура 15 серпня, безпосередньо військовим передана і спецслужбам вся робота, яка має бути налагоджена щодо дотримання норм чинного законодавства, щодо перетину цієї умовної лінії. Тому справи ці велися давно, все відслідковується постійно правоохоронною системою, спецслужбами. Тому всі, хто що порушують, мають бути впевнені, що рано чи пізно до них прийдуть і постукають.
Угу.
Тому це нормальний процес, абсолютно. Хоча є багато питань, які ще треба врегулювати. Наприклад, приїздять люди з інших областей і хочуть чомусь поїхати по Запорізькій області, причому люди, як правило, призовного віку такі.
Угу.
А у нас трошки це питання ще не врегульовано, треба його доврегулювати в межах чинного законодавства.
Дякуємо, пане Олександре, наостанок. Можливо, у вас є інформація про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції в ці хвилини.
Ну, тому що інформація не перевірена, але дуже чутлива про те, що там активізувався в бік ЗАЕС, можливо, рух пожежних машин і швидких допомог. Ми шукаємо підтвердження, принаймні, може, ви знаєте.
Дивіться, якщо щось там буде невідкладно, ми всіх поінформуємо. Цей сигнал надходить.